Я в'яжу уже другий светр, да, який закриваю методом I-cord. Цей метод мені дуже зайшов, да, дуже сподобався, як він виходить у кінцевому результаті. Край вироба виходить такий, знаєте, як фабричний, товстенький, ну дуже класний. І мені, я так думаю, що я не один светр так зроблю з таким методом. Завершу. Ось дивіться. Ось цей светр, що я вам вже показувала неодноразово, да? Ось, дивіться, ну блін, це ж просто клас. Дуже класно. Ось так зараз покажу. Все в мене нормально. Так, зараз покажу. Ось метод I-cord, це на лицевій стороні він так виглядає, а отак ось на виворотній. Ну, хто скаже, що це погано, це просто супер. Хто хоче навчитися так закривати свої вироби методом I-cord, напишіть, я зніму для вас невеличкий майстер-клас, да, як я роблю. Бо, як ви знаєте, я ж в'яжу на ліву сторону, все навпаки. Ну, я просто в захваті.